Observator arbitrii Silvo Oroșac din Slovenia.
Забивав впродовж своєї кар'єри і збірній Румунії також. Зараз дається на перехопленні зіграти. Скидання під удар. Ігор Корсун сам вирішив не пробивати. Зустрічі. 7 перемог, одна нічия і 4 поразки. Той колектив, який може покусатися, той колектив, який може принести проблеми. Корсун прострілює. М'яч рикошетить, підлітає до гори. Корсун на Семенченка. Семенченко, діагональна передача на правий фланг. Даніла Бакшин суперника відіграв, віддає передачу на Зварича. Зварич пробиває. І м'яч викочається. Наш голкіпер на чужу половину майданчика. Просто від нього підставляє ногу Даніла Бакшин. Раз зустрічі з Кіпром, який розпочався об 11 Європи 18 року була складною зараз. Корсун на Семенченка. Семенченко віддає передачу на Бакшина. Бакшин вправо перекладає. А там же суперник вставляє ногу. Звідси удар по воротах. І не вдається цим шансом так само скористатися. Зварич. Бакшин отримує передачу від Семенченка, намагається повернути. Пас невдалий, рішення невдале. Пішла передача в його зону, а Бакшин стрибає в ногу суперника. Наша гострота в атаці. У Мельник як розвернувся. Лівіше ні, не віддає, сам тягне м'яч. Мельник прострілює і заробляє кутовий. Ну, передача у штрафний майданчик. М'яч відскакує до Семенченка і з розвороту пробиває Сем. Бурикої енергії. Правіше на Семенченка. Семенченко вперед. Знову м'яч у Сема. Сем відкидає на Корсуна. Корсун на Бакшина. Бакшин Зваричу. Удар по воротах. Ось це та гол! Ось це та краса від збірної України. Прекрасна комбінація, коли всі універсали були залучені до позиції. Заради того, що відзначатися Семенченко ходить на Корсуна, Корсун на Бакшина, а Бакшин сам міг пробивати. Але він котив ще лівіше, і Михайло Зварич робить рахунок 1-0 на користь збірної України. Чесно зізнався, що вважає не кращим голкіпером того чемпіонату світу. Порожні ворота! А навіщо їм бути порожніми, якщо у них можна забити? Немає голкіпера, є в цих воротах м'яч. Швед далеко не найвищий гравець в складі нашої команди. Микитюк, завантаження від нього вперед. Тоніца вирішив зіграти на виході. Влучає у Михайла Зварича, і Михайло Зварич до забитого м'яча записує собі в актив ось такий от асист. Він повернув м'яч.
І Михайло Зварич проти нього. Чун пробиває. Сухов на місці. Закликаю підписуватися на соціальні мережі Асоціації футзалу України. Там справді багато чого цікавого на Ютубі, в Telegram-каналі. У Мельник, наскільки красиво, і зараз можна і самому пробивати удар від нього по воротах. Тому що заробив Чернявський. Пішла передача на Мельника, він лівою ногою в поперечину влучає. Тільки хотів я сказати, що і Андрій Мельник класним ударом володіє, розташовується він так, щоб на нього скотити. Тут, принаймні, проблем немає. Асистує він справно вкидання, яке від Сухова. Микитюк б'є. Тоніци, з нею все гаразд. І в контратаці збірної Румунії необхідно суперника зустрічати. Удар від нього по воротах неточний. Супроводжує. І знову це Пайчук. Простріл, а Бакшин б'є, Бакшин б'є ще раз. Лівим флангом передача. Кут майданчику і Сухов забирає м'яч до рук. Це було неприємно. Ось тут проривається Румунія лівим флангом, передача. Кут майданчику і Сухов забирає м'яч до рук. Це було неприємно. З бокової лінії для наших суперників. Ковачі. Ходить на партнера, той пробиває по воротах і не вдається Даніелю Араужу влучити. Наш зміщується ближче до центру. Не розійшовся він зі шведом. Микитюк, штрафний майданчик. Швед на підбиранні пробиває поворот, тому що пощастило. А в тому, що він змусили цей м'яч відскочити саме до нас. Удар по воротах. Рикошет, м'яч від стійки відскакує до Чернявського і опиняється в руках у Тоніци. Капітан збірної Румунії свою команду виручає. Чернявський, а ось тут знову Тоніца на місці. Навряд би пробачив. А ми ще раз дивимося, як черговий прояв. Мельник. Микитюку, Микитюк двоє на нього налітають. Відбирають м'яч, є можливість пробивати по воротах. Удар і Сухов ближній. Про адаптацію в іспанському футзалі. Про свій перехід, простріл на дальню стійку, і Корсун мав можливість тут забивати. Лебедем разом зі Шведом виступають за Євробас в чемпіонаті Польщі. Бореться там за найвищі місця. Удар з майданчик повернувся. Аби не поспішати. Микитюк віддає передачу на Жука. Жук наступає, Жук розвертається, Жук пробиває. І пробігає повз м'яч. Микитюк на Чернявського, простріл на Сухов. Грає у м'яч і влітає в нього суперник. Арбітриня відвертається і йде в іншому напрямку. І коли у Ігоря Корсуна питали, ось зараз Корсун прострілює, не вдається, не заспокоїтися знову. Падіння. Арбітр мовчить, Фарнюк підхоплює м'яч. Йому потрібна підтримка. Фарнюк! Простріл від нього, удар по воротах, Михайло Зварич. 16-го номера. Пішов пас у лівий фланг, простріл, грудьми грає Сухов. Удар по воротах збірної Румунії. Який сейв божевільний. Вау! Даніель Араужо. Ковачі. Араужо повертає. Лівіше пішла передача ще ліворуч. Удар по воротах. Стрибає і блокує спробу від Річарда Іслаї. Уважно захищатись.
Томаш Араужо намагається на ударну позицію вийти і пробиває він по воротах. Не влучає у ближній кут. Сухов вперед і не зумів зрізати м'яч. Араужо лівіше. Тут поля заганяють м'яч румуни. Ви бачили цю спробу? Олександр. На Ковачі, Ковачі на Араужо, то віддає передачу на Стовпа, і м'яч влучає в стійку, а потім Сухов забирає його до рук. Сухов сам пробиває по воротах і не влучає по них. Ось наш основний капітан Петро Шотурма продовжує після пошкодження від завершення гри. Ковачі. Простріл від нього, м'яч в руках Олександра Сухова, і Сухов б'є по воротах і не влучає по них. На цьому в матчі між Румунією та Україною все. Збірна України виграє і другий свій матч відбору на чемпіонат Європи. Ми забили 7 сухий матч у Юрія Савенка і сухий матч сьогодні у Олександра Сухова.